Електричний опір, залежність опору провідника від його довжини, площі перерізу та матеріалу, а також реостат. Електричний опір – це фізична величина, що характеризує властивість провідника протидіяти проходженню електричного струму. Як позначається електричний опір провідника? Латинською літерою R. А на схемах ось таким прямокутничком позначається провідничок, а провідник обов'язково має опір. Основна одиниця опору це один ом. Це опір такого провідника, в якому при напрузі на його кінцях в один вольт виникає сила струму в один ампер. Є додаткові. Міліом, тисячна частина ома, є кілоом, тисяча ом. Ну, ще є е, мегаом, мільйон омів. Опір провідника залежить від роду речовини, з якої він виготовлений. По-друге, прямо пропорційний його довжині. І третє, обернено пропорційний площі його поперечного перерізу. І є формула для розрахунку опору провідника. R дорівнює ро L поділено на S. Що таке R? Опір провідника вимірюється в омах. Ро – це питомий опір провідника. Ми казали, що у нас опір провідника залежить від роду речовини. Так от це саме ро і характеризує речовину, з якої зроблено провідник. Стандартна одиниця один ом помножений на метр. Ми сказали, що прямо пропорційна довжині провідника, тому у нас в формулі є L. Значить, ось у нас S – це площа поперечного перерізу, метри квадратні. Питомий опір провідника – це така фізична величина, яка показує, який опір має виготовлений із цієї речовини провідник довжиною один метр і площею поперечного перерізу в один метр квадратний. Прилад, що дозволяє плавно регулювати силу струму в колі, називається реостатом. Є провідники зі стабільним опором, у них довжина, а є такі, які можуть змінювати е, свій опір і тим самим змінювати силу струму в колі. Позначається реостат на схемі ось таким чином. Провідничок, бачите, прямокутничок, і зверху стрілочка, яка вказує, що я можу її рухати туди-сюди, тобто тим самим змінюючи опір.